Сьогодні у нас особливий гість – талановита писанкарка Олександра Іванівна Цуняк. Вона не просто створює писанки, а й зберігає та відроджує давню українську традицію, наповнюючи свій витвір душею, символікою та історією.
Тож запрошуємо Олександру Іванівну поділитися своєю майстерністю та розповісти більше про це унікальне мистецтво.
Слава Ісусу Христу! Знаєте, ми тут в горах так живемо далеко від такого світу цікавого, але в людей виробилось своє бачення того світу і своє життя. І тому писанки писались завжди, їх ніхто не пригнічував, можна так сказати. І тому вони не занепали, але і не досягли якогось розквіту. Так як це, наприклад, ви знаєте, з писанками Коломийщини. Ви знаєте, що там людей вбивали, все нищили, і тому їхні писанки дістали дуже великий розквіт. Але ми тішимося нашою бойківською писанкою, бо минулого року вона стала першим елементом нематеріальної культурної спадщини України під номером 100. Дуже так, знаєте, <laughs> цікаво. Та єдине, що, знаєте, як була в Києві, голова комісії сказала, ви знаєте, приємно, що це є перший бойківський елемент, який визнано в Україні, але у вас стільки ще є елементів бойківських, які мають бути так визнані Україною і світом. І, звичайно, дуже приємно, ви вже всі, напевно, знаєте теж, що писанка визнана елементом нематеріальної культурної спадщини світу ЮНЕСКО. І тому можна сказати, що зараз пішов такий розквіт писанки в загальному України і бойківської в тому числі. В нас, як ви знаєте, писанки пишуть, люблять крашенки, люблять писанки і люблять драпанки. Єдине, що зараз ми стоїмо на такому шляху, де сама писанка розвинулася, ми її показали світу. Драпанки ще чекають свого шляху. І сьогодні я показала певні елементи нашої бойківської писанки. Вони відрізняються від всіх інших тим, що, як ви знаєте, бойківська і лемківська писанка пишеться булавкою. Десь говорять шпилька, десь булавка, десь писали колись з сірничками загостреними. Єдине, що для нас потрібно було, щоб цей віск маленько кипів на кухні, на плитці, і тоді ми творили свої писанки. Вони мають дуже велике символічне значення, і думаю, що воно так і далі буде.
Бо яйце завжди було початком життя, і ми знаємо, що, як сказано, Ісус вмер, але Він не вмер, Він воскрес, і Він буде жити вічно. І так само десь про яйце говорилося. Ніби яйце – початок життя, воно ніби його і немає, так, але з нього все починається. І так буде завжди. І тому цього року ми вперше будемо проводити фестиваль. Це, може, навіть буде такий дводенний великий захід, своєрідний фестиваль бойківської писанки. Він буде проходити у світлий тиждень і в переддень, в суботу і в неділю. Я думаю, що ті, які знають, в кого пишуть родичі, навчаться трохи писати, бо ми будемо проводити цілий день навчання написання бойківської писанки. І буде велике святкове дійство на світлу неділю, ми так плануємо. І тому бажаю вам далі розвивати нашу писанку, пробувати писати. Особливо, ви знаєте, що вже років з 20 проводиться відкрита школа писанкарства, де проводиться безкоштовне навчання написання писанки. Просимо долучатися, просимо звертатися. І як будь-що в нашій історичній, нашій історії, це наших традиціях, нашому побуту, якщо ми це збережемо і розвинемо, ми залишимося тими, про які мріяли наші попередники, наші пращури, і такими, якими будуть тішитися і гордитися наші майбутні покоління. Дякую. Слава Україні!
Народе мій, я так тебе люблю за твою вперту волелюбну вдачу, за непокору вольницю козачу, що кожну мить, як божий дар, ловлю. Люблю за щирість, за любов і доброту, за той майдан в розкрилі незалежний, за мир і спокій, чесний і належний, і за терплячу витримку святу, за юність небайдужу її цвіт, за поступ сили добиватись цілі, в очах людей, окрилених надій, на цім майдані бачив цілий світ. Судилось разом досягти мети. Народе мій, в єднанні наша сила, дасть Бог до злету ти розправиш крила, щоб далі твердо по життю іти.